Шановні глядачі, в ефірі канал Ямпіль ТВ і до вашої уваги щотижневий підсумковий випуск.
Третій тиждень січня ознаменувався масованим ракетним обстрілом нашого районного центру міста Шостка. Російські військові атакували мирне місто сімома ракетами, одна з яких впала за кілька десятків метрів від багатоквартирного житлового будинку.
тринадцятого січня близько сьомої тридцяти російські військові здійснили ракетний обстріл міста Шостка. Одна з семи випущених ракет влучила в подвір'я багатоквартирного житлового будинку. Тетяна розповідає, що від вибуху постраждали квартири у всіх десяти під'їздах їх будинку. Квартира жінки залишилась без вікон та дверей.
Ходила за, м- за молоком, як пришла только домой, пятнадцать минут, как поднялась в квартиру. Сначала легкий прилет где-то в городе, а потом сильный. И все посыпалось. Весь дом пострадал. И не только дом, и соседние дома. У меня двухкомнатная квартира, пострадали все вікна, двери, балкон. И так же само у людей все, все постраждало.
Олександра мешкає в сусідньому під'їзді. Жінка говорить, що за лічені секунди до потужного вибуху почула дивні звуки і визирнула в вікно.
Что-то гудело, гудело, я глянула, там женщина бежит, смотрю, женщина побежала. Как раз оттуда, туда до подъезда. И тут же и, и гупнула. На кухне была, и тут окно вылет- летает, и прямо на меня летит окно. На меня, на плиту. Ну, все. И, и кругом же ж полетело все, затарабанило, затарахтело. Давай ск- в коридор ха- скорее тікать.
Від серії вибухів ушкодження отримали й сусідні багатоповерхівки. Мешканка міста Тетяна розповідає, що осколками посікло багато автомобілів.
Утром шла на стоянку забрать свою машину. Э, Переходила дорогу перед самой стоянкой, услышала шум ракеты. Это страхіття, просто страхіття. Взорвалась в одной стороне, <laughs> потом в другой. Я подошла к машине, открыла, а потом ее закрыла. У меня был просто шок от всего увиденного. Рвалась, как канонада, со всех сторон стреляла. Потом, к- когда вот эти массовый обстрел закончился, я думала, уже все успокоилось, уже хотела забирать отсюда машину. А потом опять начались взрывы. И я, в общем, живу рядышком здесь, закрыла опять машину и побежала смотреть, проверять окна в квартире. Это просто жах, <laughs> не доведи Господи. За что простым людям такое горе?
На місці події побував і начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, від вибуху поранення отримала одна жінка.
Здійснений авіаційно-ракетний удар по місту Шостка. Постраждали три мікрорайони.
двадцять шість будинків. Серед цих будинків три дитячі садочки і дві школи. Слава Богу, є тільки одна постраждала. Допомогу надали, там були осколочні від скла поранення, тому її життя нічого не загрожує.
За інформацією Володимира Артюха, на місці обстрілу розгорнуто міський оперативний штаб та створено три бригади з ліквідації наслідків обстрілу. Побували ми на місці події і на третій день. У цей час там саме завершувались першочергові заходи з ліквідації наслідків ракетного удару. Вибиті вікна та двері заклеювали плівкою та забивали спеціальними дошками.
Шостка оговтується від масованого ракетного обстрілу тринадцятого січня. Третій день у місті триває ліквідація наслідків російського удару. Ганна проживає у будинку, який був пошкоджений внаслідок російського обстрілу. Жінка говорить, що вибиті вікна спочатку заклеїли плівкою, а пізніше їх забили і спеціальними плитами з Д С П.
Первый вибух мы ничего не поняли, мы еще, как говорится, не это. А второй вибух уже все, полетели окна, здесь на кухне лежало, полностью выбито было. В зале было выбито, бал- балкон был весь разрушен, было выбито балконная дверь, все вот это было выбито. На лоджии там все повреждено. Тут страшно было, тут столько было стекла, все, пока поубирали, пока это. А потом уже зять забил дверь, а это уже нам государство забило, спасибо им.
Сусідка Ганни Валентина говорить, що попри холод ночує у своїй пошкодженій квартирі. Жінка також зі сльозами на очах згадує суботній ранок.
А воно як бихнуло, мене як отперло куди-то, не знаю. Все полетіло, все буквально тріщить, дребезжить. Я не придумала, що воно все повивалювало, що можна, що не можна. Ну, в общем, усю хату розбомбили, і сама осталася, сиджу. Одеялами вкрилася двома. Двері ж не закривались, вибиті були. І тепер двері як-то так, що вигнуті.
Пані Інна також мешкає у багатоповерхівці, на подвір'я якої впала ракета. Жінка розповідає, що за рахунок місцевого бюджету пошкоджені вікна тимчасово забивають деревом, але люди розраховують на повноцінну компенсацію від держави.
Ці бригади е, ну, працюють тільки на вікна поки. Значить, е, у перший день людям дуже благодарна М Ч С і всім остальним надали в першу чергу пленки, е, якісь там брезенти, так скажемо, якими можна позабивати вікна. Вот, а вже з вчорашнього дня привезли дошки, это, Д В П в якомусь плані, так, вот, і забивають тепер конкретно вікна, тому що одна пльовочка, самі розумієте, це тільки, щоб вітер не гуляв по квартирі.
На подвір'ї будинку встановлений намет, де люди можуть погрітись. Тут же годують мешканців будинку та працівників, що допомагають долати наслідки удару, розповідає волонтер Ілля.
Зараз третій день, люди приходять до нас, також потребують допомоги, тобто чай, кава, печиво, діти знаходяться тут, тому що вдома буває холодно, буває так, що дитина досі ще знаходиться в тому панічному стані, який е, окутує зараз всіх мешканців нашої громади, тому приходять сюди для релаксації, можна підтримати людину розмовою, зустрічаються сусіди, також сидять, також ми годуємо мешканців, всі, хто допомагає відновлювати квартири та будинки. Роботи продовжуються ще на вулиці, як ви бачите, в нас мінус, в квартирах дуже холодно, тому мешканці приходять.
Міський голова Шостки Микола Нога розповідає, що частина квартир у місті досі без опалення. Теплопостачання планують повністю відновити у вівторок.
В суботу нашу громаду обстріляли дев'ятью ракетами рашистський агресор. Я дякую Збройним силам України за те, що вони стоять на сторожі по кордону, і частина ракета було, було збито. Розрушено дуже багато об'єктів, дуже багато житлових будинків, прибудови, таке інше. Вдалося значно бистрішими темпами основні роботи локалізувати. Хоча продовжуються великі проблеми з опалення, частина людей залишається без достатньої міри опалення, і поставлена мною задача сьогодні і завтра завершити роботи по теплозабезпеченню. Сьогодні більшість робіт буде завершено по закриттю контуру приміщень, хоча це тільки тимчасово. Далі треба нарощувати обсяги робіт по склінню під'їздів, житлових будинків, вікон, дверей, заміни і таке інше. Тобто ця робота активізована, створена п'ять груп, які працюють безпосередньо по житловим мікрорайонам, і це дасть змогу швидше дати допомогу людям зареєструватися в Дію і швидше отримати допомогу.
Завершимо випуск приємною новиною. В Ямполі відкрилась нова тренажерна зала. Її відремонтували та оснастили за кошти міжнародних партнерів. Планується, що тут будуть проходити реабілітацію поранені. В Ямполі відкрили спортивну реабілітаційну тренажерну залу «Спортхаус», яка функціонуватиме в будівлі одного з навчальних закладів селища. Ямпільська селищна голова Ольга Губар говорить, що ідею вдалося реалізувати за допомогою міжнародних партнерів.
У дві тисячі двадцять третьому році наша громада взяла участь у проєкті «Людський вимір». Ми пройшли навчання ініціативною групою, нас відібрали і разом з громадською організацією за підтримки нашої молоді ми написали проєкт Для того, щоб наші люди могли займатися спортом, щоб було місце, куди можна було прийти, щоб було обладнання, на якому займатися. Також взяли дольову участь у відбудові цієї будівлі. І на сьогоднішній день ми вже маємо такий результат. Це нова відбудована спортивна зала, в яку зможуть ходити і малі, і дорослі, і люди похилого віку.
Директор Ямпільської дитячо-юнацької школи В'ячеслав Захарченко розповідає, що спортивну залу розмістили в приміщенні, де до війни займалась секція карате. Ремонтні роботи тривали два місяці.
Я сказав би, що дуже швидко ми построїли цей зал, так як е, графіки поджимали в здачі, зала построєна десь була за два місяці, в общем. Потому що тут срывали полы, засипали песком, трамбовалось, все заливалось, и потом все полностью зашивалось гипсокартоном тут. Ну, по-новому пролаживалась полностью проводка, все розетки, пол по новой все резины был застеленный, проведено было отопление, для того, чтобы было, можно было комфортно заниматься в зале. Дітки будуть займатися спортивною школою, будемо ми підберемо дні, як тут, щоб не, не, не получались у нас накладки, ми ці графіки всі скорректируємо. І я думаю, що ми раз, два, раз чи два рази в неділю будемо займатися со старшими детками, малышам пока тут рановато будет. Ну и также будут ходить молодое поколение, среднее, наше <laughs> будущее, ну и взрослые будут тоже.
Вчитель фізичної культури Ямпільської школи номер один Олександр Лунь очікує, що тут тренуватимуться не лише діти, а й люди старшого віку. Говорить, що для цього створені всі умови.
На мою думку, умови тут більш як гарні, бо коли я буквально два місяці назад був, тут взагалі нічого не було. А буквально приїхав два місяці назад, зайшов сюди, у мене аж душа почала боліти. І переваг багато. Якщо зрівнювати, наприклад, навіть спортшколу зрівнювати, і тут, а то тут більш, яка, більш висококласні тренажери. І я думаю, що якщо навіть сюди зайти, більш класні умови і тепло, і можна і чай, і плазми, там такого більш немає.
Побувала на відкритті зали і тимчасово виконуюча обов'язки Шосткинської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк. За її словами, проект у першу чергу спрямований на реабілітацію військових, які повертатимуться з зони бойових дій.
Я вважаю, що дуже важливо, що в наш час в нашому прикордонному районі відкривається такий простір, який не тільки для дітей, а й для всіх людей, а в тому числі для наших захисників і захисниць, які будуть повертатися. Бо я знаю, що тут буде тренер, який реабілітолог. Ямпіль прийняв дуже багато внутрішньо переміщених осіб, тобто тут набагато побільшало людей. Да, є люди, які виїхали, але внутрішньо переміщених осіб додавалось, тому це дуже важливий простір для всієї громади і для району в тому числі.
Таким видався третій тиждень січня.
А ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і інформувати вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства.
Тож підпишіться на наші сторінки в Фейсбуці, Телеграмі та в Інстаграмі.
Ми розкажемо вам більше.